Ніч, траса, мокрий сніг падає з неба, тусклий світ ліхтаря на стовпі. На високій швидкості по дорозі їдуть автомобілі. На узбіччі дороги над пробитим колесом стоїть на колінах водій. Замерзлими пальцями він намагається розбортувати колесо. В його руках холодна монтіровка. Нічого не виходить. Телефон розряджений. Допомога не приїде. Водій намагається пригадати, де він повернув не туди. Він згадує картини з дитинства, його просторий гостинний дім, молоду красиву мати, яка піклувалась про нього, одягала, смачно кормила, читала йому книжки. Часто вона говорила: «Вчись, синку, станеш лікарем, можливо, будеш лікарем-гінекологом». У відчаї водій подумав: якщо б слухався мати, зараз і руки були б в теплі, і гроші в кишені. Що заважає вам вчитись, добре заробляти, отримувати задоволення від життя? Чому ви звинувачуєте оточуючих у своїх невдачах? Чому у своїх злиднях ви звинувачуєте адвоката, уряд, сусіда, начальника, президента країни, поліцейського? Що зробили особисто ви, щоб отримати все, що, на вашу думку, має вам належати? Подумайте над цим питанням. І підпишіться на наш канал, де буде ще багато цікавої та корисної інформації. Зробіть репост цього відео.